Другий матч другого ігрового дня Кубку Свободи, який відбувається у Хмельницькому. Давно, давним, давним-давно вже охрещений як західноукраїнське дербі Івано-Франківський ураган проти Львівської енергії. Поки що команди в аутсайдерах у турнірній таблиці. У івано-франківців один бал, у енергетиків взагалі нуль, але ось цей їхній матч, який ще має відбутися, може багато чого змінити. Грає Роман Горбатий, але все-таки контратака. Михайло Грицина. Є поруч Коваль, Михайло сам тягне м'яч. Віддає на Радевича. Той пробиває стійка і що? Ах, міг зараз від спини Левандівського м'яч закотитися у ворота, але на Коваля передачу той пробиває. Михайло Грицина між двох пройшов. Передачу віддає Кузю, той в дотик повертає до Грицина, такий м'яч докочується, але Левандівський вискакує з воріт і рятує. Конує. І неточна передача. Цілик. Цілик поки що сам біжить, є вже партнери поруч із ним, він вирішує пробити. Дуже небезпечно перший удар. Де від Василя м'яч вийшов. Песько удар вище. Передача яка! І розіграли вони таке те, що хотіли. У Кузя удар не вийшов. Михайло Грицина. Удар обвідний повз ворота. Простріл тут Микола Грицина пробиває без, без опору. Відкриває рахунок у нас за п'ятнадцять двадцять дев'ять до закінчення першого тайму, тобто на десятій хвилині. один нуль Енергія втілює таки свою перевагу територіальну ігрову у забитий м'яч. Проти Кіндратєва Тарас. Проходить передачу на Ярослава Піска. Знову Куз. Удар. Ігор Байдак, почти у нас вийшов. Атакує знову львів'яни. Михайло Грицина. Віддає передачу на Коваля, той може пробивати, але усе бачать гравці франківської команди. А тут можна буде рахунок два нуль. Дуже красиво хотів Михайло Грицина забити. І Байдака він не перехитрив, а тут два проти одного. Довго тягне у нас Цілик. Довго, але все-таки є удар Романа Горбатого, добивання і нікому немає для того, щоб закрити дальню стійку. Побіг Микола Грицина, тепер два в один на інші ворота, але Грицина не віддає передачу. На свого брата точно. І знову два в одного. Вихід віч-навіч. Роман Горпинич, Пітуля. Не проходить передача, непогано задумана від Ярослава Песка. Не було порушення правил від Кузя, вважають арбітри, і Тарас буде сам бити повз ворота, свистить м'яч. Боргун. Простріл. Точний на курсу, на той пробиває Пітуля. Ну, головне, щоб не лежачий. Розіграли кутовий удар. Добивати може у нас Горпинич.
Федюк таке проштовхнув м'яча про Зварича, а тут Миколюк пробиває, міг забити своїй колишній команді. Ось якийсь сумбур. Ось зараз, можливо, Радевич щось у нас індивідуально продемонструє, це вже дуже гостро. Але Микола відкидає назад на брата, і львів'яни можуть просто м'яч потримати, але не після таких помилок. Вихід два в одного. Удар Боргуна, він не влучає в дальній кут. Пітуля доходить до Михайла Грицина передачі, але з другого дотику йому не вдається. Контратака у франківської команди. Штрафний, шостий фол. І все-таки вони дотиснули їх. Його завжди на серію, щоправда, після матчів їх залишають. Не забиває Боргун. Пітуля робить свою справу. Зварич просить Пелех передачу, отримує її. Ще одна передача на Зваричу в дотик удар. Цього разу дійсно небезпечно. Незамисника передача. Ще один момент у Пелеха. І це один один. Таки заштовхали. Ураган зрівнює у нас на п'ятій хвилині другого тайму рахунок. Мар'ян Пелех вгадав із цією ротацією Іван Скіцько. Він лише його у другому таймі випустив і той одразу ж забив. Допомога потрібна Андрію Пітулі, між іншим. Удар повз ворота Миколюк. Енергія та Ураган зараз після удару Зварича, і це гол! Михайло Зварич виводить Ураган вперед після рикошету. За шістнадцять сорок одну, тобто на дев'ятій хвилині другого тайму. Ну, ось я тільки не хотів сказати, що рахунок один один на користь спортлідера, якому завтра влаштувала би нічия для того, щоб здобути трофей. Ну, не дойде передача до Пелеха, може бути швидка відповідь львів'ян. Микола Грицина запускає Радевича, і тут просто браво Михайло Зварич. Він знімає у Коваля з ноги м'яча. Капітана віддає, а тут Микола Грицина підчищає своїх партнерів. Бореться до останнього, Ляпусковський відборює, пробиває. Рятує цього разу Пітуля. О, а тут двоє виходять. Корсун. Ігор сам вирішив все зробити, Пітуля рятує. Дотик на Радевича, є передача, тому можна самому бігти, і він забиває. два два. Віталій Радевич навіть попри те, що порушення правил було проти нього. Просить Львівська енергія ще фол, ну тримала дійсно Радевича. Мені здається, арбітри мають зараз розібратися, дати фол. Цього разу не запулює вперед, а грає з ближнім. Коваль, класна передача на Михайла Грицину. І ще один пас. Ох, так розкатали. Микола на Михайла і три два, енергія знову попереду.
Горбатий прокинув і проходить далі. І Пітулю обігрує і закочує. Юліан Горбатий. три три. За одинадцять десять. Просто фантастика, що він витворив зараз. Обіграв всіх, Пітулю обіграв і знущально закотив м'яча. Ураган третій поспіль матч грає три три, але це ще не вечір. Ну це вже вечір, звичайно, майже. І як швидко розіграли. Ще один вихід віч-навіч. Пітуля. Пітуля рятує після удару. А зараз по центру можна проходити, але як вибирає м'яч Михайло Грицина. Є в нього адресати справа і зліва. Він на Кузя передачу, той навіть головою скидку робить удар Писька, Біров рятує. Це не можна ніякій команді. Ну от ще раз зробили. Денис. Удариться гол! Василь Денис у нас за три сімнадцять знову виводить львівську енергію вперед. Удар від стійки, без шансів для Бірова. Ну, пощастило. І знову ж таки саме розіграш цього разу читають, і це робить Михайло Грицина, він стріляє по порожніх ні. Тепер вона згасає. Корсун, все, енергія виграє цей матч, здобуває перші три очки на Кубку Свободи. чотири три рахунок. У енергії три бали. Один бал залишається у франківського урагана. І франківці у нас тепер на останньому місці.